Накипіло вдень.
На радіо «Накипіло», продовжуючи цю словосполучення, для того, щоб воно замкнулося і було вже повним. «Накипіло вдень» на радіо «Накипіло». Кирило Лукаш, так звати мене, і ми з вами будемо говорити про важливі і цікаві моменти, пов'язані з рукокрилими. І а, чому це важливо? Знову ж таки, хто це такі рукокрилі? Будемо говорити за Альоною Шуленко, координаторкою Українського центру реабілітації рукокрилих. Пані Альона, добрий день.
Добрий день.
Ну, значить, дивіться, я, що я знаю про рукокрилих? По-перше, у нас є кореспондент Роман Корбенко. Ось у нас тут ми його через наше скло бачимо. І він шалений фанат рукокрилих. Він все е, переживає за них. І все, що ми знаємо, він нам приносить. <laughs> Але давайте від початку. Хто такі рукокрили?
Так, рукокрилі – це кажани.
Угу.
А, є ще калька російськомовна літучі миші.
Угу.
А, їх можна по-різному називати. Кажани, лилики, нічниці, але це а, єдині та, та дуже, дуже красиво нічниця звучить.
Нічниця, як красиво, поетично. <laughs>
Але це а, звичайні тваринки, це савці, вони так само, як і ми, народжують дітей, вагітніють, але а, відрізняє від нас їх те, що вони єдині літаючі савці. Вони вміють літати. В Україні всі рукокрилі комахоїдні, вони регулюють нашу чисельність комах і допомагають зберігати наші врожаї і рятують нас від шкідників, які псують нам життя.
Ну, цей образ кажанів, насправді, ми їх бачимо і боїмося. Це я знаю, від чого це пішло. Це пішло від того, що я ось, у мене світлий кольор волосся. Мені в дитинстві казали, щоб загнати мене з двору додому, зараз вчепиться в тебе кажан, вони коли ввечері вже літають так достатньо низенько, зараз вчепиться тобі в волосся, бо вони на біле вчепляться і, і так далі, ходім додому. Цим можна було мене загнати додому. Взагалі, як ви вважаєте, чому цей образ якогось такого кровопивці і е, е, страшної тварини прив'язався до кажанів?
Ну, це все наслідки містифікації в поп-культурі, тому що кажани – це хто? Це завжди вампіри, це завжди Дракула, це щось страшне, вип'є кров, перетворить на вампіра, і це все йде вже не один десяток років, така у них репутація, саме через а, такий вплив поп-культури, я вважаю.
Ну, але в поп-культурі є Бетмен, а він хороший. <laughs>
Ну, Бетмен – це ж не зовсім кажан, все-таки. Це ж все-таки людина. А от кажани, вони завжди, якби в всяких горор-фільмах, оце, оці всі готичні а, будівлі, навколо яких літають кажани. Це все воно закріплюється у людей в їхніх е, мізках. І, звичайно ж, кажани – це такі тварини, з якими дуже рідко може стикнутися людина в звичайному житті.
Тому, звичайно ж, через те, що мало контактуємо з цими тваринами, то люди не знають, і все, що вони знають, це все отак от з поп-культури, ці всі дракули, оце а, на біле налетять, в волосі заплутаються. Дуже є ще от щодо білого, я чесно не знаю, звідки взявся цей міф, але це міф, який залишився з нами ще з радянських часів, насправді, тому що постійно кожен третій, кого я бачу і хто вперше чує від мене, що там я займаюся рукокрилами, вони завжди кажуть: ой, а я в дитинстві, ой-ой-ой, оце біла простинь, камінчик, щось там обмотати, підкинути, ловити так кажанів, ото було, і вони летіли, це було так класно, збивали їх, інколи вбивали, дуже нам було весело і смішно, та...
Жах який. Да.
Але, ну, це дуже розповсюджено саме в нас, тому що а, в нас є наліпки, які ми робимо для розповсюдження в масах, і в нас є наліпки англомовні. І ми зробили англомовну версію наліпки, що кажани не кидаються на біле, і всі, кому ми їх даруємо за кордоном, вони не розуміють, про що йде мова.
Ну, чого мають кидатися, типу?
Та, та, такі, типу, а звідки це, чому вони на біле кидаються, звідки ви це взяли взагалі? Ну, тобто це виключно в нашій країні розповсюджено дуже сильно цей міф, але м- я вважаю, що загвоздка цього міфу в тому, що на світло летять комахи, а кажани, вони полюють на комах.
Угу.
І тому якби таке викривлене ставлення може бути, що вони кидаються саме на біле. Але їм все одно, якого кольору ваше волосся, ваш одяг.
Ну, слава Богу, <laughs> тепер, тепер понятно. Ні, ну я знову ж таки кажу, що мені здається, що це була хитрість е, батьків для того, щоб заганяти <laughs> дітей додому.
Можливо.
Добре, насправді ми зараз так весело говоримо про це, але, наскільки я розумію, є певні проблеми зараз і з рукокрилими. І зараз сезон міграції в самому розпалі. Розкажіть, що це таке, чому, яка є зараз основна проблема з, пов'язана з рукокрилами?
Ну, а річний цикл рукокрилих, він дуже цікавий в нас в Україні. А вони всі комахоїдні і вони всі зимуючі види. Тобто взимку вони мають впадати в сплячку. Так само, як, наприклад, їжачки або ведмеді. Абсолютно так само. Вони впадають в стадію глибокого сну взимку, і їм там протягом літа треба запастись жиром. А весною вони там вилітають, повертаються, восени вони шукають, куди полетіти на зимівлю. І от так, є деякі види, які є мігруючими, і вони для того, щоб знайти собі місце для зимівлі, вони перелітають, долають дуже великі відстані. І це зазвичай в Україні це руда вечірниця, наймасовіший вид і мігруючий. І тому це створює дуже багато проблем, тому що внаслідок людської діяльності у рукокрилих залишилось дуже мало місць їхніх природних для життя, тому що вони не будують ніяких гнізд, вони живуть в лісах, в печерах і використовують те, що їм дала природа як своє житло.
І наші будівлі, вони дуже нагадують їм скелі і печери, що є їхнім природнім середовищем існування.
Угу.
Вони не знають, що таке будівлі і що це щось штучне. Вони це сприймають просто як печеру, в якій є щілина в вигляді відкритого вікна, наприклад. І під час міграції вони дуже часто використовують отакі а, вікна відкриті, як місце, куди можна залетіти, щоб перечекати просто день, там, зробити відпочинок, підстоп маленький. І коли вони залітають в ці відкриті вікна, вони губляться, розуміють, що це зовсім не печера, не можуть знайти вихід, і вони починають стресувати, і на цей стрес вони дають стресові сигнали, галасують, і на цей галас злітаються інші рукокрилі. В них працює такий механізм, я не можу пояснити, чому саме, чи вони хочуть врятувати, чи вони хочуть допомогти, чи як це працює, але якщо а, один кажан залітає в приміщення, то через якийсь час там уже буде і десять, і двадцять, і сто, і вони всі будуть залітати, подивитись, що ж там відбувається, і потрапляти в пастку. Для них ці пастки, вони смертельні, тому що вони не можуть знайти вихід, проходить якийсь час, вони просто помирають від виснаження. Дуже багато у нас роботи в цей сезон. Зимовий сезон у нас робота по порятунку кажанів, які зимують в балконах в основному, а от восени у нас робота по порятунку кажанів, які потрапили в отакі пастки. І зараз сезон міграції, він уже доходить нарешті до кінця, і в нас вже є якісь такі невеличкі попередні підрахунки результатів нашої роботи цього сезону, і вони насправді вражаючі, тому що тільки в Харкові за період з початку серпня до сьогодні ми врятували більш ніж тисячу кажанів ось з таких ситуацій, коли вони залітали там а, і падали між віконних рам, де ці подвійні вікна старі.
Угу.
Для них це взагалі дуже велика смертельна пастка. Якщо просто вони залітають в вікно, то в них ще є якісь шанси. Якщо вони залітають в такі старі вікна і падають між двох рам, то для них це вірна смерть, тому що вони не можуть вибратись, бо скляна поверхня гладка, і їх там навалюється, вони ж налітають на галас, і вони просто шарами накопичуються, один одного душать, їх пече сонце, та це дуже страшне видовище.
Ой, кошмар. Угу.
І зараз дуже велика проблема в тому, що люди часто виїжджають з логічних і об'єктивних причин. Люди виїжджають, покидають свої приміщення, і далі вже а, ситуація Відрізняється, але закінчується однаково. Або вилітають вікна, або відчинене вікно залишають, або воно там хвилею відкривається. Туди налітають кажани, люди через якийсь час повертаються і зазвичай же а, на літо всі кудись їдуть у відпустки, відрядження і так далі. І повертаються це якраз а, після цього сезону відпусток серпневого і знаходять в себе в квартирі от таку прекрасну картину, що в них квартира повністю заповнена рукокрилими, кажани всюди, вони намагаються десь заховатись, десь вилетіти, десь вони намагаються дістатись до води, ми якби навіть з труб дістаємо, тому що вони наскільки виснажені, шукають хоч якесь джерело, де можна попити, і там, звичайно ж, застряють. І от тільки з Харкова ми тільки живих більше тисячі врятували. У нас за ці півтора місяці було дуже багато викликів в Харкові. Що ми тільки не робили? Особисто я а, розрізала натяжну стелю, тому що, звичайно ж, там натяжна стеля в будинку, і є одна маленька така дірочка, яка а, була для того, щоб потім туди поставити якусь лампу в цій натяжній стелі. Звичайно ж, відкрите вікно, туди залетіли кажани, набилися під ту натяжну стелю, і ну, для того, щоб їх врятувати, нам довелося повністю зрізати цю натяжну стелю. Це, звичайно, я думаю, дуже великий Живі.
Живі? Угу.
Так, звідти не було жодного мертвого кажана, на щастя, але це був такий єдиний вдалий випадок, тому що, ну, дуже багато мертвих також ми забрали з цих квартир, і ми досі продовжуємо їх а, якось оглядати, опрацьовувати.
Слухайте, ну от, от я згадую, у мене була така ситуація, ми з моєю колишньою дружиною, щось вона вже заснула, ми лежимо, значить, я дивлюся собі там серіали в навушниках, напівтемрява, вікно відкрите, і раптом я щось якось так боковим зором, щось там це, я вмикаю <laughs> світло, а там сидить на стелі симпатичний, маленький, поки він крила не розкрив, такий друг.
<laughs>
І я замість того, щоб спокійно якось його там вигнати на вулиці, я роз, розбудив дружину, кажу, дивись. <laughs> Вона вилетіла в ванну кімнату, закрилася там, і, коротше кажучи, ми з донькою там якось намагалися. Там, ми робили так, ми кидали це рушник в, туди, вона, зрештою, ми попали, і я його взяв отак от і випустив назад, і на перепровітрювання вікна, і напевно вони там далі живуть, тому що у мене старий будинок в середмісті Харкова, і третій поверх, останній поверх, і вони десь там під дахом на горищі у нас там мешкають. І я завжди їх бачу, вони літають оце ввечері, вони у них оце, а вони ж якимось таким циклом, циклічно це все.
Угу.
Тому мені здається, що там все хорошо вже, і вони вже в гості не заходили, але живуть там, і, і ніхто їх, слава Богу, не, не, не чіпає. Ну і, власне кажучи, я не дуже їх вже після дитинства боюсь. Але які правила? Що робити? Залетів кажан, дружина побігла в, <laughs> у ванну кімнату і зачинилася там. Які правильні би були дії? Бо я розумію, що це би ми просто так придумали від певної, і в тому числі паніки з цим рушником. Але е, я розумів потім, що, можливо, цей рушник може щось зламати е, рукокрилому, там щось ще якась, може це неправильно. Е, як правильно діяти в таких е, ситуаціях, коли ми вдома і от раптом така ситуація?
Ну, насправді ви зробили все правильно, наскільки це можливо, тому що якщо до вас залетів кажан і це літо, ну, тобто ми не беремо зиму, тому що якщо взимку ви побачили кажана, то в будь-якому випадку треба звертатись до нашого центру, тому що взимку, якщо ви знаходите кажана, то це означає, що він вже приречений на загибель.
Угу.
Його не можна випускати взимку, вони мають спати, і ми їх забираємо, і вже там в штучні умови кладемо в зимівлю і весною випускаємо. Якщо це літо або теплий сезон, і до вас залетів кажан, то ну так, якимось рушничком, якоюсь тканиною або цупкими перчатками його взяти, якщо не боїтеся, і там допомогти його направити на вихід. Ну або звернутися до нас, ну, звичайно, різні ситуації бувають.
Цупкими перчатками він на стелі сидить. <laughs>
Ну, <laughs> так, але якби єдине, що треба дочекатись, поки він сяде. Буває таке, що вони залітають і дуже літають довго.
І кружляють.
Так, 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 кружляють довго а, по квартирі. Треба не випускати його з виду і почекати, поки він сяде. На ходу їх збивати нічим не можна, це дійсно може їх травмувати. Ну і, звичайно, щоб такого не сталося, ми завжди всім радимо ставити москітні сітки.
Сіточки, так.
Так, звичайно, тому що москітна сітка – це завжди захист вашого приміщення від не тільки кажанів, тому що кажани – це тільки одне, одна з пригод, яка може з вами статися. Я пам'ятаю, бачила цього літа в інтернеті якесь відео, що чоловік залишив вночі відкрите вікно, і в них вся квартира була в якихось мошках. Це просто виглядало жахливо, катастрофа.
Ну, я пам'ятаю, в двадцять другому році було оце нашестя, щось змінилося через війну. Я забув, як називається ця комаха, метелик такий жовтий, жовтенький, що їх було просто все місто було усипано ними, і всі хати, якщо не було москітною сіткою, в них були.
Угу.
Ну, у мене не було тоді, коли до нас завітав в гості цей товариш. А взагалі ще один міт, або не міт, є через цей страх до рукокрилих, що вони переносять різноманітні хвороби. Що от він зараз вкусить, і в тебе буде там щось, причому я навіть не можу сказати, що.
Щось.
Буде щось, так.
Буде щось.
Якась, ну, страшна хвороба.
Зараза якась дуже страшна.
Зараза, зараза, да. Ось оте, це дуже правильне, це дуже українське слово.
Та-та-та.
От буде заразу підхопиш, якщо він.
Так, так, саме так. Це, а, ну, це насправді не зовсім міт, але й міт, тому що а, дійсно рукокрилі, вони є дуже класними резервуарами для різних хвороб, які вон, якими вони можуть хворіти і переносити. Але завжди є...
Ну ж літають, і це ж можуть на відстані якісь, да.
Так, завжди є оце але. Це але заключається в тому, що в Україні є тільки три види, які можуть потенційно бути переносчиками сказу.
І з цих трьох видів є тільки один вид, який може потрапитись десь людині в місті. Це пергач пізній. Але, знову ж, ще одне але, яке заключається в тому, що а, ну, для того, щоб заразитись від кажана чимось, якоюсь заразою, треба, щоб кажан вкусив.
Угу. Угу.
Наші кажани місцеві повітряно-крапельним шляхом нічого не передають. Це передача якихось...
А кусаються взагалі?
Звичайно, ну, звичайно, кусаються. Це дикі тварини, беззахисні тварини, і якщо вони потрапляють в біду, в якусь стресову ситуацію, то вони будуть все сприймати як загрозу. Тобто, якщо до вас там залетить кажан, і ви до нього голими руками полізете, щоб забрати, звичайно, він може вас вкусити, тому що він наляканий. І для захисту, так само, як і всі інші тварини, вони будуть захищатись, але просто так ніколи не нападе. В них немає на меті нападати на людей, люди їх взагалі не цікавлять.
Вони взагалі більше бояться людей, напевно, чим навіть люди їх.
Звичайно. Так, звичайно. А от зарази ніякої вони не переносять. Оце а, із відомого, це от сказ, це єдина загроза, яку може нести.
Ну, так сказ може бути і від, від кого завгодно, і від кішки, і від собаки, і
Так, звичайно. Звичайно, ми завжди про це наголошуємо, що заразитись сказом від кажана майже нереально.
складніше, ніж від якихось тих, хто бігає по землі.
Звичайно. Так, так, ваш котик або собачка, які там на самовигулі знаходяться, вони несуть вам набагато більшу небезпеку, ніж потенційний кажан.
Ну, але ми закликаємо всіх щеплення робити тваринам обов'язково.
Так, звичайно.
Якщо вже ви взяли таку відповідальність на себе як домашню тварину, то не забувайте це робити. Я зараз подумав, що ще ж одне був удар по репутації рукокрилих, це ж ковід.
<laughs> Та-та-та, наш улюблений ковід. Не знаю.
Ви вірите в те, що це взагалі ось так пішла? Це, це ж ніби офіційна майже версія, що з'їли бідного.
Ні, це не офіційна версія.
Неофіційно, все ж таки міти.
Ні, це не офіційна версія. Ми за повномасштабним вторгненням пропустили новину про розслідування а, Сполучених Штатів щодо ковіду, і в них там є такий а, типу звіт офіційний, де вони а, дуже обережно припускають, що ймовірніше це все ж таки вірус втік з лабораторії, він створений штучно.
Угу.
І зараз там досі проводяться якісь дослідження.
Ну, це я знаю, це ви просто за, за кажанів, а, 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 а там інша конспірологія, інша історія.
Та, та, всюди багато конспірологій, але якби те, що ковід – це штучний вірус, це м, зараз найофіційніша версія. Тому
Ну, я, я завжди кажу, коли ми згадуємо це в наших умовах, завжди пам'ятаєте, була така, була така проблема у нас, як ковід.
та, та, була.
Ні, насправді, до речі, Треба уважно слідкувати за цією ситуацією, тому що насправді знову була хвиля, от буквально нещодавно, серйозно, достатньо, він постійно міняється, мутує цей вірус, і будьте обережні, друзі, робіть щеплення, якщо у вас є можливість, тим паче, що попри війну, попри повномасштабне вторгнення, щеплення робляться.
Так.
От у нас навіть колеги нещодавно це зробили, бустерну дозу щеплення, і ну, ніби все це можливо робити.
Так, робляться.
А ще одне, значить, у нас сьогодні, ну, от Рома Шкарбенко, наш кореспондент, він же звичайно, звичайно, попросив уточ-, уточнення всякі зробити. Його цікавить. Значить, перше, скільки кажанів наразі перебувають в центрі на реабілітації?
А в центрі на реабілітації зараз перебуває близько сотні кажанів. Це а, кажани, які знаходяться на пожиттєвій реабілітації. Це ті кажанчики, які потрапили до нас з якимись травмами або хворобами, які несумісні з життям в дикій природі.
А як у вас влаштовано це, цей готель? Розкажіть, будь ласка. Ну, я просто не уявляю, ну, якщо вони у нас, значить, ну, там, висять десь на горищі, я так собі уявляю, я не бачив.
Угу.
Потім вони вилітають на двір, там в конкуренції з птахами їдять тих, напевно, я теж себе запевнив, що тих, кого я не люблю, ну, типу, комарів, там, от ці всі.
Звичайно.
Потім там сплять. А у вас як? Це ж має бути якийсь, ну, простір великий.
Ну, в нас вони поділені по там різним категоріям, за травмами.
Люкс, полулюкс, <laughs> президентський номер.
Так, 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 люкс, напівлюкс. Так, так, але насправді вони у нас розділені за деякими категоріями, за видами, за там типами травм, за тим, як давно вони в нас, там самці, самки. І вони всі знаходяться в спеціально облаштованих клітках. Ми, до речі, приймаємо в подарунок, якщо у вас є якісь старі непотрібні клітки з-під гризунів, то ми їх приймаємо на реюз, ми їх облаштовуємо, обшиваємо спеціально ще декількома шарами спеціальної сітки і використовуємо як житло для таких кажанів, які в нас живуть постійно.
Угу.
Так, і ми його облаштовуємо, збагачуємо середовище, тобто ми вішаємо.
А літають вони де?
Зараз розкажу. <laughs> Так, в клітках ми їм облаштовуємо, там ставимо будиночки, які ми робимо самі, там з різних дерев'яшок, або в нас є будиночки, які ми виготовлюємо, продаємо, вони з бетону зроблені. Або я роблю особисто з пап'є-маше, я весь папір на реюз пускаю і роблю будиночки для кажанів. І от так вони живуть. Для того, щоб вони політали, в нас є вольєр в екопарку, там є наш будиночок і вольєр, але, на жаль, через росіянців ми не можемо його повноцінно використовувати, тому що, ну, для нас це небезпечно.
Угу.
У нас наш вольєр, він знаходиться в глибині лісу, в самому кінці екопарку. І, ну, ми вже маємо досвід, коли на початку повномасштабного вторгнення ми його зустріли з тисячею кажанів, які були там на зимівлі, знаходились. І це для нас був дуже серйозний травматичний досвід. І після цього ми якось переживаємо за безпеку кажанів і за нашу.
Угу.
Тому в нас були дуже великі плани на це літо, на наш вольєр, на те, щоб розлітувати там дитинчат в сезон, бо літній сезон – це у нас сезон, коли народжуються дитинчата, дуже багато там сиріт до нас потрапляє, і ми займаємося їх вигодовуванням для того, щоб там розлітувати тих, хто у нас на пожиттєвій реабілітації, тому що це також важливо, бо кажани, вони мають за ніч пролітати там якісь десятки, сотні кілометрів, і, звичайно ж, так, так.
Ну, я ж бачу, він там носиться.
І, звичайно ж, якщо вони отак от різко просто в умови неволі е, переходять, то в них може через брак фізичної активності вимиватись кальцій і ставати ламкі кістки. І в нас дійсно було дуже багато планів на це літо, на наш вольєр, але, на жаль, так, ми вимушені були звідти дуже швидко переїхати. І туди ми їздимо тільки за потреби. Якщо в нас от є якісь кажани, яких треба потренувати, то мінімум дві людини їде. Звичайно ж, там з аптечками, з усім, з усіма засобами а, безпеки. І туди їдуть просто зранку з цими кажанами, займаються їхнім розльотом і ввечері повертаються назад. Тому
Я зрозумів. Також Рома хвилюється щодо того, є у вас засоби забезпечити тепло в складних умовах, що можливі взимку. Тут я радію, що Рома за рукокрилих переживає, тут, тут, що з людьми, з людьми буде цієї зими, але е, розумію, що я взагалі зараз так подумав, що ну це ж сусіди наші. Я, я от сусідствую з паном Кажаном, ну це ж прекрасно. Але все ж таки, ну якщо серйозно, чи є складні умови оцієї зими, зими, яка буде, очевидно, ми будемо мати певні складнощі, труднощі, ми їх здолаємо, і люди, очевидно, здолають так чи інакше. А що...
у нас немає вибору.
Так, а щодо кажанів?
Ну, ми переїхали на нову локацію цього літа. Локацію ми поки що не розголошуємо з питань безпеки.
Це там, де буде зимівля, по суті, правильно? Чи ви зараз взагалі туди переміщуєтесь?
Ми, ми повністю переїхали в новий офіс.
Угу.
Тобто літній вольєр – це наш вольєр, який ми використовуємо в основному тільки літом для того, щоб розлітувати кажанів. А вся основна робота, вона проходить в офісі в нашому в місті. Ми змінили зараз локацію, тепер ми знаходимося в підвалі, що є укриттям, і можемо не переживати хоч трошки за свою безпеку і за безпеку кажанів. І ми зараз активно займаємося облаштовуванням цього підвалу для наших потреб.
І в нас є в планах зробити офіс максимально автономним, щоб у нас були плани Б на всі випадки.
Угу.
Тобто в нас вже є генератор, який нас не один раз рятував, не один раз рятував кажанів, які у нас зимували в холодильниках. А на всякий випадок у нас є ще також екофло, який може підживлювати там щось конкретне, що не може потягнути генератор. І в нас планується, я в цьому зовсім нічого не тямлю, але в нас планується якась система автономного опалення.
Угу.
Тому я сподіваюсь, так.
Тоді все буде добре. Ну, а я так зрозумів, в холодильниках зимою, тобто на кажана навпаки все нормально, якщо їм холодно.
Так, так, в кажанам все навпаки нормально. В нас був випадок в нашому старому офісі цією зимою, коли в нас згоріла підстанція, яка заживлювала наш офіс, і ми були місяць без світла.
Так, це у нас уже новини пішли.
Новини на радіо Накипіло.
Ну, але ми завершимо зараз нашу розмову. Я зрозумів ваш натяк, панове звукорежисери, але менше з тим. Завершуємо нашу розмову. Наостанок єдине, це яка допомога потребує центр, так коротко, буквально в двадцять секунд, і чи є потреба у волонтерах.
Так, ну, потреби у нас в основному це, звичайно ж, фінансова підтримка. В нас є Patreon, у нас є програма опіки над кажанами, на сайті в нас можна подивитися. Ми приймаємо мішечки для кажанів, приймаємо клітки. Зараз у нас стартує активна підготовка до тижня кажанів. Якщо ви там школа, садочок, університет, громадська організація, заклад, хто завгодно, хто хоче з нами провести цей захід, також можна до нас звернутися.
Коли тиждень кажанів?
Тиждень кажанів проходить в останній тиждень жовтня перед Хеллоуіном.
Друзі, а, ну ясно, коли ще.
<laughs> Звичайно ж.
Е, супер, я буду слідкувати, ви мене набагато більше заспокоїли щодо кажанів, думаю, як і наших слухачів і слухачок. Це наші добрі сусіди, які не винні в тому, що ми побудували до, до домівки свої дома, будинки, і вони е, сприймають їх як і будиночки, і е, як це ареал е, для себе.
Так, так.
Е, Альона Шуленко, координатор, координаторка Українського центру реабілітації рукокрилих, була з нами в етері. Дуже дякую за цю розмову.
Дякую за запрошення.
А всіх вас ще раз вітаємо з Днем захисників і захисниць України. Важливий сьогодні день. Подякуйте тих, кого знаєте обов'язково особисто. Всім па-па і слава Україні!
Героям слава!